Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Один із магістральних напрямів нашої роботи – це системна дерегуляція. Ще з радянських часів Україна отримала у спадок громіздку і часом абсурдну регуляторну бюрократію. Численні дозволи, погодження, реєстрації, довідки створювали штучні перепони для розвитку бізнесу, погіршували інвестиційний клімат та стримували економічну активність. На старті роботи нашого уряду ми позначили дерегуляцію як одне з ключових завдань у сфері економічної політики. Планомірно рухаємося до мети. Ще до початку повномасштабної війни результативно працювала міжрегіональна група з дерегуляції. Тоді ми скасували понад тисячу шістсот актів регулювання, що були пов'язані з регіональною специфікою. Особливо ми прискорились в цьому напрямку після початку повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять третьому році створили міжвідомчу робочу групу з дерегуляції. Завдяки її діяльності до сьогодні вже анулювали сто тридцять вісім регуляторних інструментів. Наразі робимо величезний крок вперед, ухвалюємо шість рішень, які разом скасовують ще двісті чотири інструменти регулювання в різних сферах. Прибираємо сто п'ятдесят регуляторних інструментів у сфері медицини та санітарного контролю, п'ятнадцять інструментів скасовуємо у сферах охорони праці, торгівлі, будівництва та галузі пожежної безпеки, двадцять два інструменти, які стосувалися правоохоронної діяльності, довкілля, А П К та інших сфер. Зокрема, тепер не потрібно буде оформлювати погодження проєкту перепрофілювання підприємства, отримувати санітарний паспорт на транспорт, брати висновок про можливість будівництва оздоровчого закладу тощо. Економічний ефект ухвалених сьогодні рішень складе понад шістсот мільйонів гривень. У найближчих планах скасувати ще понад сотню інструментів регулювання. Більшість з них перебувають у сфері компетенції Міністерства захисту довкілля, Міністерства охорони здоров'я та Міністерства економіки. Відповідні протокольні доручення надані цим та іншим державним установам. Наше завдання – створити підприємцям комфортні умови для роботи. Досягаємо цього не лише за рахунок дерегуляції. Реалізуємо комплексну програму і політику «Зроблено в Україні». Доступні кредити, гранти, державні закупівлі в українських виробників. Створюємо та облаштовуємо інфраструктуру індустріальних парків. Будуємо експортоорієнтовану економіку та підвищуємо частку переробної продукції в структурі експорту. Працюємо над страхуванням ризиків, спричинених війною. Вдячний усім, хто залучений до цієї комплексної роботи. Дякую українським підприємцям, які започатковують власну справу, розвивають та модернізують свій бізнес. Вдячний іноземним інвесторам за кожен долар, вкладений у нашу економіку. Це додає нам стійкості, а головне – свідчить про вашу віру в майбутнє України. Дякую мільйонам українців, які працюють, навчають, лікують і рятують. І найголовніше, дякую українським захисникам і захисницям. Разом вистоїмо та відбудуємо Україну. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!